Да? Кричіть, привітуліки, привітуліки. Субота, 3 лютого. Кричіть. Чого ви мовчите? Вова вже гримить машиною. За Павлом Сергійовичем їхати буде. Ми вже подоїлись, насправді, покормилися. Не знімала під час годування, бо зайнята була трішечки на телефоні. Бо паралельно ж тут то... Він уже глину гризе. Паралельно то замовлення приймаю, то про оплату. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Значить, що хотіла сказати за цю макітру голубих кровей. Вчора ввечері кажу Вові, що ж будемо робити? Йти гріть відразу чи як? Він каже, ну давай попробуємо, ні, піду гріти. Ну, я ж дою, налила, значить, у пляшку. Кажу, давай тоді починай з неї. Амур. Ох, і глина смачна, да? Начинай, кажу, а та в зерні щось колупається там. Начинай, кажу, з неї, а якщо ні, то підеш ж нагрієш. Вона вдула всі півлітри оцього молока, як і раніше, з вим'я. Сьогодні утром те саме святе. Ну, там, може, грам 50 залишила, не допила в пляшечці. Але он, дивлюся, вони і в зерні вже чавкають, і глину гризуть, і сіно їдять. Да? Ото отак стане, а потім ссить мені туди в зерно. Берта. Амур. Ох, і глина смачна, да? Да? Що ти дивишся, рагастик? Ох, і стрибає, не дає взагалі годувати. Я поки погодувала Берту, він мені всі ноги оттоптав. З розгону, як на пеньок, ото застрибує, отталкується і з вибрикеньками зістрибує назад. Отак, приблизно, приблизно, да. От вам Берта показала, як він стрибає по мені. А, да, і це ж я забула сказати. Отак, да, отак, да. Да, отак. І це ж я ще забула сказати, що це ж я ще пляшку у пазусі носю. Да, щоб коло тіла була тепленька.
Так, зранку сир ставити зараз варити не буду, бо немає часу. Мені потрібно фасувати. Вчора так і не добралась я до заквасок і ферментів. А в ніч уже не стала, тому що було якесь таке відчуття, що чи то сонний, чи то незрозуміло який. І думаю, зараз я такого їм нафасую, що мама дорогая. Чи їм, чи собі. Ех, тому зараз замість сироваріння займуся фасуванням, збиранням замовлень, щоб сьогодні повідправляти всі посилки. Ну, а варити сир буду або вже після обіду, видно буде, як карта ляже, або завтра зранку. Нам ще треба сьогодні чи завтра з'їздити по висівки. Ще буде ж робота з м'ясом якась, напевно. Да? У нас уже ось. Да. Ой, Біртуся, господи. Барбушка в новому ошейнику. Да. Отак от. Привіт. Да, привіт. Новий красивучий ошейник. І ладушка підійшов їй за розміром ошейник, так що вони в нових ошейниках. Дівульки, ну що, рожать завтра будемо чи коли? Хто з ним вночі поглядала і зранку поглядала. Лана таке то хвостиком дрикає, то потягується. Міра, як лежить, куйовдається, все ногою смикає, все їй щось там незручно вже, мабуть, мішають. Так що на днях очікуємо. Ось такі справи. Вам всім бажаю чудових вихідних, гарного настрою. А я побігла, як завжди, працювати. У когось вихідні, а в когось ніхто не відміняв повсякденних справ, скажіть. А в нас вони на господарстві щодня ті самі. Ось такий бедовий.